Всім доброго ранку. До мене завітав Гольф один і шість T D I з, з Черкас. Як завжди, проблема з екологією. Так, регенерації тут кожні сто кілометрів. Власнику це явно по карману дуже накладно. Скажу чого. При кожній регенерації сто кілометрів у вас в трубу вихлопну вилітає майже, а то й більше сто гривень. Тобто розхід автомобіля не буде шість літрів, скажімо так, а всі вісім. І за те, що на кожну регенерацію е, додатково витрачається два літри і більше диспалива. Якщо суму цю сплюсувати, то вийде за десять тисяч кілометрів пробігу десять тисяч плюс-мінус гривень, які виходять в трубу. І цей автомобіль з дизеля економного виходить майже як бензиновий неекономний. Стоїть питання вирізати чи чистити. Скажу так, по вирізці екології. Якщо ви виріжете екологію на дизелі, то знайте, що цей автомобіль вже не буде коштувати тих грошей, за які ви купили. Візьмемо там десять тисяч доларів ціна цього автомобіля. Без екології ви втрачаєте три тисячі і більше доларів, тому що майбутній покупець цього автомобіля вже буде дивитись, при наявності є екологія чи немає. Звісно, він не знає, вона працює чи ні, але всі вибирають автомобілі з екологією при покупці. А так ви втратите після вирізки екології чимало коштів. тридцять відсотків від вартості автомобіля гарантовано. На що впливає екологія, коли працює неправильно? В першу чергу це вона з пробігом забивається. Тут пробіг двісті сімдесят тисяч на панельки приборів, але по факту тут набагато більше. Але це не є проблема, коли стоїть питання в великому пробігу, що обов'язково потрібно вирізати. Вирізати потрібно там, де вже автомобіль своє віджив. Тобто або пробіг шістсот, сімсот, вісімсот тисяч. Якщо це перше. Друге, форсунки переливають, льють як не в себе, то хто не наважується на ремонт форсунок, звісно, вони за якихось триста баксів це все вирізають, і хай вона в трубу димить, і люди дихають цим вихлопним газом, там без різниці. І буває таке, що не працює турбіна, тобто кидає масло. Якщо щось тут не працює в автомобілі, і навіть клапан Е Г Р дає збой, тоді екологія працювати не буде. В даному автомобілі все працює, пройшов я адаптацію через комп'ютер, перепровірив, все працює. Для профілактики змажу сам клапан Е Г Р, цей півмісяць, перепровірю вакуум ще в процесі чистки. Форсунка одна тут під питанням, але вона такої біди не зробить. Дуже великої. Так, турбіна теж працює. Залишилось почистити екологію всю. Це починаючи від впускного колектора. Ось дивлюсь на ендоскоп. Ось його стан. Бачимо, тут не чисто. Зараз переверну на дросель. Так, секундочку. Ну, ось там дросель. Починаючи з дроселя, впускний колектор, вхід до клапанів, самі клапана, камера згорання чиститься, випускний колектор з клапанами, потім гаряча частина турбіна, геометрія, каталізатор тут зверху знаходиться, сажовий фільтр, продовження знизу, потім іде магістраль до теплообмінника клапана Е Г Р, сам теплообмінник, сам клапан Е Г Р і далі оця магістраль, що йде сюди на вихід. Бачимо індикатор забрудненості, наліпша там сажа і чимало її. Все це буде чиститись без демонтажу на автомобілі. Можете подивитись інші відео на моєму каналі і все стане ясно. Можливо, щось не дозніму, але щоб зняти повноцінне відео, на це потрібен час. Чистка займає один день, тому не буду гаяти час, щоб встигнути почистити і відправити власника додому, до комендантської години, бо їхати чимало в Черкаси. Отож, підключаю апарат, чистим і дивимося на результати. Зараз дивимося на комп'ютерні до чистки. Так, подивимось. Пробіг двісті шістдесят чотири. І що тут показує?
На це не варто звертати уваги, тому що регенерації все одно по сто кілометрів. Бачимо маса сажі, комп'ютерна сім, не комп'ютерна п'ятнадцять. Автомобіль приїхав після траси, по рівній трасі, по місту макс-, максимум три кілометри проїхав до мене, але показує п'ятнадцять. Тут повинні бути після семи грамів нулі, якщо екологія працює. Так, е, последня регенерація була сто двадцять шість кілометрів. В принципі, це нормально, сто двадцять шість кілометрів на семи грамах. Е, буде більше п'ятисот, якщо так по трасі їздить, а то й тисяча, по чуть-чуть буде набігати. А оця, якщо пережене сім тридцять шість, то будуть часті регенерації. Що вона і показує п'ятнадцять. Тут до двадцяти чотирьох зовсім небагато. Але ж об'єм масляної золи сто п'ятнадцять грамів. Це свідоцтво того, що пробіг тут не рідний, а більше триста тисяч. Тому що об'єм масляної золи сімдесят грамів, це приблизно на пробігу двісті сімдесят — двісті вісімдесят, виходить сім-, е, до сімдесяти грамів. Тут сто п'ятнадцять, ну триста двадцять — триста тридцять пробіг десь такий. Так, даємо газ в пол, щоб побачити на обертах, скільки гектопаскалів показує система сажового фільтра і, і клапана Єгера. Так, є. Зафіксували. Так, зараз під'єднано апарат до автомобіля. Для цього мені потрібно, щоб викручувались свічки накалювання. Вони тут викрутились плюс-мінус. Під'єднав і дивимось. Це фільтр. Що тут виходить? Так, бачимо чорна піна, це сажомасляні відкладення. Там їх предостатньо.
Дуже чорний асфальт, звісно, чистого тут в дизелі не буде. Виходить чорний з автомобіля, а тут виходить чистенька біла вода. Може бути чуть-чуть темна, але без масляних відкладень. Чиста вода. Процес буде тривати до тих пір, поки не буде повністю чисте. І також буде тут видалення золи із сажового фільтра. Так, <clears throat> роблю зараз паузу, щоб подивитись і почистити фільтр. Так, що я бачу? От бачите, скільки тут золи оцієї. Масляної золи. Зараз процес буду продовжувати. Почищу цей фільтр. І далі буде видалення сажомасляних відкладень. І так, чистка завершена. Подивимось на стан дроселя. Чистий, бачимо зліва тут залишок залишився, а це майже завжди пару міліметрів залишається. Тому що якщо взяти оцей індикатор забрудненості, ось він теж є трохи середина. Тут, виходить, отак він стоїть. Звідси йде вихід вихлопних газів, а звідси ловить дросель. І при зустрічі холодного повітря з інтеркулера і гарячий вихлопний газ змішуються от і запечуються ці сажомасляні відкладення до такого стану, що не відмиваються в ідеалі, але це відмивається тільки на пробігу до двохсот тисяч. Тут, звісно, пробіг триста плюс, то і в ідеалі впускний колектор не відмився. Але це не страшно на роботу двигуна, тому що головні канали вже чисті. Дросель алюмінієвий, алюміній не з'їдений від хімії, тому що використовую безпечну хімію. Але не щадну для, для сажомасляних відкладень. Так, подивимося далі. Так, тепер я розвернув камеру, яка дивиться туди вперед.
Чисто на вісімдесят відсотків, це стандарт. Бачимо якісь залишки, але ці залишки вже не будуть робити якусь проблему автомобілю, тому що спочатку тут було засаджено і нормально. Так, вибрав такий ракурс, щоб побачити на стан клапанів. От бачимо, в якому стані клапана, тобто алюміній, нержавійка, все вичищається в ідеал. Теплообмінник клапана Єгера теж вичищається в ідеал. Але пластик тяжко відмивається, тому що він має структуру своєрідну. Бачимо, клапана чисті, це весь е, розм'якшений сажомасляний бруд, він висохне і буде не такий страшний, як зараз. Тому що він тут з роками так накоксувався, що відмити його потрібно цілий день. Тобто процедура займе не один день, а два. Але це на роботу двигуна не вплине вже, коли є залишки в впускному колекторі. Запхаю далі камеру. Вон бачимо, всі канали чистенькі, біленькі. І там далі. А от пластик — це така проблема з ним. Так, зараз автомобіль знаходиться в стані прогріву. Перевіримо датчик диференціального тиску, як він показує. Під'єднав я сюди манометр, який показує в мілібарах, це рівноцільно гектопаскалі. Перепровірю свою роботу, а також роботу екології. Двигун ще не прогрівся, але все одно перепровірю. Ще результат не ясно який. Так. Бачимо на нулі на холостому ходу. Даю газ в пол. Так, автомобіль можна глушити.
Так, і що у нас показує на холостому ходу нулі, е, на обертах в районі двадцяти. Це ідеальна робота сажового фільтра, а також системи з клапаном Е Г Р, тому що якщо клапан не буде перепускати тиск, тиск може бути і сорок, і п'ятдесят, і шістдесят. Е, Зараз все в нормі. Під'єдную цей датчик диференціального тиску і дивимося по комп'ютеру. Так, дивимося по комп'ютеру. Датчик диференціально показує нулі, як і манометр. Е, Показує чітко, даю знову оберти, щоб побачити, що він показує на обертах. Газ в пол. Ну, правильно показує п'ятнадцять, чотирнадцять, сімнадцять, так як і манометр. Манометр чуть-чуть більше показує, тому що він сильно чутливий. Так все вірно показує. Так, а тепер важливо ці цифри. Вони збилися, тому що знімав фішку з датчика диференціального тиску. Тут було більше. Це треба проїхати, щоб воно показувало, зменшується чи збільшується. Новіші двигуни, там все показує сразу, оці всі значення. Тут потрібно їздити, проїхатись, зробити тест-драйв. Тест-драйв вирішить все, працює тут екологія чи ні. Чи вирізати її потрібно після чистки, чи все ж таки їздити далі. Так, зроблено тест-драйв. Подивлюсь на показники. Так і показує нуль. Бачимо, це комп'ютерна регенерація збільшилась, а ця зменшилась. Але є одне зауваження, не сильно таки швидко вона падала вниз. В ідеалі, коли пробіг там реальний двісті шістдесят, двісті п'ятдесят, а то й до двохсот, тоді швидше падає значення, тому що там е, форсунки явно в ідеалі працюють. Тут не сильно таки швидко. Є нарікання на форсунки, тому що, по словам власника, в кого він купляв, було заявлено, що форсунки ще рідні, не робилися, і от буде якась не супер ідеальна робота двигуна. Перевірю форсунки, як вони показують, хоча б по комп'ютеру. Так.
Ну, бачимо, тут одиничка значення. Можливо, четверта форсунка підливає. От і не буде цього ідеального показнику по, по роботі двигуна. Рекомендую власнику якісніше паливо лити і провірити на стенді форсунки. Тому що автомобіль після чистки екології працює на дев'яносто відсотків. Не сто, не можу сказати сто, але на дев'яносто відсотків. Регенерації, звісно, не будуть вже по сто кілометрів, тому що комп'ютерна сажа тільки росте, ця в цьому районі стоїть. Але ж знаю по Volkswagen, що потрібно, як буде в сто відсотків все працювати. Так, на сьогодні все. Замітив власник автомобіля, що двигун бере більше знизу краще, з низів, тобто приблизно з тисяча вісімсот обертів. Раніше він тупіший був. І вихлоп є, трішки запашок є. А це, можливо, і є ця форсунка. Так, на сьогодні все. Всім гарного вечора, до побачення.